Так, добрий день. Починаємо роботу комісії міської ради з питань містобудування, земельних відносин та екології до 113-ї чергової сесії Чортківської міської ради 8 скликання. Так, в порядку денному у нас 4 питання. Голосуємо тоді за порядок денний, якщо немає ніяких зауважень і цих пропозицій. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, починаємо. Перше питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою по вулиці Степана Бандери, 69, в місті Чортків Тернопільської області.
Йде мова про припинення постійного користування за статтею 141 Земельного кодексу у зв'язку із ліквідацією юридичної особи міжшкільного навчально-виробничого комбінату.
Угу.
Як така юридична особа припинена, тому доцільно припинити за нею, ну, припинила свою дію, тому доцільно скасувати, припинити право постійного користування земельною ділянкою площею 47 сотих по вулиці Степана Бандери, 69.
Угу. Ясно. А цим будинком хто зараз користується?
Ну, він перебуває у власності міської ради, а на баланс, наскільки мені відомо, передаватимуть нашому комунальному підприємству Агенція місцевого економічного розвитку АМЕРу.
Ага. Угу. Все, я зрозумів. Ставлю питання на голосування. Хто за?
Не
Проти?
Тут комісія.
Утримався, рішення прийнято.
Так. Угу.
Arrivederci.
Ну, що, все.
Так, питання номер 2. Про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах у формі електронного аукціону, розташованої за межами населеного пункту села Переходи Чортківського району Тернопільської області.
Йде мова про формування земельної ділянки в селі Переходи орієнтовною площею 3,5 гектари з метою продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах для того, щоб збільшити надходження до бюджету. Тому знайшли ділянку, звернемось до землевпорядної організації та формуватимемо її.
Угу. Цільове призначення яке?
Визначатимемо у проєкті відведення.
Ага.
Це категорія землі сільськогосподарського призначення, зараз це земельні ділянки запасу.
Угу.
Ймовірно, думатимемо, що проект відведення визначить її в землі іншого сільськогосподарського призначення.
Угу.
Оскільки поряд земельну ділянку, вона в питанні 4, ми вже розробили такий проект відведення, то от будемо його затверджувати, і цільове призначення тієї земельної ділянки суміжної до тої, про яку йде мова, це 0113 згідно класифікатора для іншого сільськогосподарського призначення.
Ясно. Добре, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки несільськогосподарського призначення, яка розташована по вулиці Середня, 54, Скородинці, Чортківського району Тернопільської області.
Йде мова про земельну ділянку комунальної власності міської ради, на якій знаходиться майно комунальної власності. Здійснили поділ земельної ділянки, виокремивши дві земельні ділянки, площа однієї 150 квадратів, а іншої 32 сотих, 3200 квадратних метрів. З метою реєстрації її за власністю міської ради.
Угу.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер 4. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах в формі електронного аукціону зі зміною цільового призначення для іншого господарського призначення за межами населеного пункту села Переходи Чортківського району Тернопільської області.
Так, сформовано земельну ділянку площею 2,5 гектари за межами села Переходи, присвоєно її цільове призначення та хочемо зареєструвати за комунальною власністю міської ради та виставляти на земельних торгах у формі аукціону.
Угу. Угу. Якщо нема зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, всі питання розглянуті. Комісію оголошую закритою.
Дякую.